31-шу річницю незалежності Україна відзначає із гірким присмаком війни, з болем та сльозами за вбитих синів та дочок, але з вірою у перемогу. У Хмельницькому покладанням вшановували пам'ять тих, хто віддав життя за Україну.
Ми сьогодні вшановуємо пам'ять всіх захисників різних поколінь, які віддали своє життя за волю та незалежність України. В першу чергу це їм шана, наша їм данина за той подвиг, за той чин, який вони здійснили, тому що вони віддали своє найцінніше – це життя за волю та незалежність України. Дійсно, незалежність сьогодні виборюється кров'ю і потом мільйонів українців, які захищають її зі зброєю в руках.
Військовослужбовці, ветерани та представники влади поклали живі квіти до стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та героїв неоголошеної російсько-української війни, що на Хмельницькому майдані Незалежності.
Точно не можна тужити. Власне, і святкувати зараз, коли в ці хвилини і в ці секунди відбуваються бої, теж, власне, не зовсім доречно. Треба працювати. Треба працювати, проявляти активність, дієвість заради того, аби Україна була. Тому що Україна тугою і святкуваннями не формується. Україна формується тільки дією, постійною дією. Незалежність – це відповідальність, а відповідальність – це коли ти працюєш.
Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.